Усім привіт! Це порівняння найкращих смартфонів 2023 року. Galaxy S23 Ultra нарешті на Android 14 і One UI 6.0 та iPhone 15 Pro Max iOS 17. Зараз у коментарях з'являться люди, які казатимуть, що порівнювати потрібно новий Galaxy S24 Ultra з новим iPhone. А хто винен, що Galaxy виходить на початку року, а iPhone наприкінці? Ми порівнюємо те, що можна купити тут і зараз. А коли вийде новий S24 Ultra, порівняння теж буде. До речі, коли вийде новий Samsung, iPhone 15 Pro Max вже теж буде не новим смартфоном. Цього року обидва пристрої я використовую з чохлами різних компаній. iPhone 15 Pro Max ось у такому захищеному чохлі з матерчатою спинкою. Я роблю все, щоб не стискатися з титановим корпусом нового iPhone. Просто мені він не подобається. Алюміній і сталь були приємнішими. На Galaxy S23 Ultra я використовую ультратонкий карбоновий чохол, який сконструйований таким чином, що частина алюмінієвого корпусу залишається відкритою, і ти постійно нагадуєш собі, що в руках у тебе преміальний пристрій. Дизайн смартфонів не змінюється кілька років поспіль, і мені це подобається. Мені подобається, як виглядає Galaxy S23 Ultra, і подобається, як виглядає iPhone. Це як дві протилежності. Строгий прямокутний Samsung і максимально закруглений iPhone. У цьому порівнянні я не можу назвати переможця, мені дійсно по-своєму подобаються обидва смартфони. Наступного року Samsung випустить S24 Ultra в титановому корпусі. Так, Apple знову задає тренд у цьому ринку, і Samsung не може відмовити собі в тому, щоб не повторити за iPhone. Залишається сподіватися, що титан у корпусі наступного Galaxy буде відчуватися преміальніше, ніж титан у корпусі iPhone 15 Pro Max, тому що навіть зараз Galaxy S23 Ultra на дотик відчувається дорожче, ніж новий iPhone 15 Pro Max. Цього року мені довелося наклеїти захисне скло на екран iPhone 15 Pro Max, і поклеїв я його не заради захисту. Як думаєте, для чого? Накидайте варіантів у коментарі, я потім перевірю, вгадали ви чи ні. Apple знову поскупилася і нанесла на екран нового iPhone дуже мало олеофобного покриття. Воно тут є, але його реально мало. На моєму Galaxy S23 Ultra олеофобного покриття через 9 місяців користування більше, ніж на iPhone 15 Pro Max. На екрані S23 Ultra палець ковзає набагато краще, тому я використовую на iPhone скло з хорошим олеофобним покриттям. Різниця, звісно, не критична, але цього року я вирішив вчинити саме так. Важливим критерієм при виборі смартфона зараз є його вартість на вторинному ринку. Мене часто запитують, чи варто купувати iPhone, якщо до цього ніколи не пробував iOS, і дуже сильно побоюєшся, що не сподобається. І я завжди відповідаю: купи iPhone. Якщо не сподобається, ти завжди зможеш його дуже швидко продати і втратиш мінімум. Якщо купити будь-який смартфон на Android, то втрачаєш 40% вартості моментально. У випадку з Galaxy трохи простіше, бо на нього хоча б Попит високий на вторинному ринку, і його швидко куплять. Але все ж таки куплять його значно дешевше, ніж iPhone, у тому ж ціновому діапазоні на старті продажів. А якщо у вас є старий iPhone і ви зрозуміли, що хочете оновитися, в цьому вам можуть допомогти наші друзі BigMag. Вони можуть дуже швидко і зручно оцінити ваш гаджет Apple і запропонувати хорошу ціну за нього. Виплати за підтримані яблука до 40 тисяч гривень. Крім того, ви можете зробити продаж віддалено за допомогою вашої улюбленої нової пошти, просто залишивши заявку на сайті. BigMag зручні не тільки цим, у них дуже крутий вибір БУ айфонів на будь-який смак і гаманець. Всі пристрої ретельно перевіряються перед продажем і на них надається гарантія. Не обов'язково купувати найдорожчий iPhone, можна взяти iPhone попередніх поколінь з класною знижкою і зробити це все в одному місці, обмінявши свій старий пристрій. На сайті є детальний опис усіх моделей і фотографії в гарній якості, тож ви завжди знатимете, що ви берете. А промокод Лучков дасть вам додаткові 500 гривень до оцінки вашого гаджета. Користуйтеся за посиланням в описі до відео, буде вся необхідна інформація. А ми рухаємося далі. Екрани. Порівнювати екрани Samsung і iPhone реально складно. Два різні підходи, і кожен вибирає той, який йому подобається. Я завжди вибираю екран iPhone. Він більш універсальний і право в тому, що так відбувається щороку. Вихід нового Samsung Galaxy S24 Ultra не виправить ситуації. Samsung – це максимум фарб і контрастності. Таке відчуття, ніби Samsung робить не телефон, а сучасний телевізор, на якому ви дивитиметеся кіно, серіали та гратимете в ігри. Apple розробляє екрани сама, а Samsung їх збирає для Apple. На iPhone 15 Pro Max набагато приємніше читати текст, книжки, займатися серфінгом в інтернеті, і в нього менший показник мерехтіння. Очі від екрана iPhone 15 Pro Max не так втомлюються, як від екрана Samsung, і жодні налаштування не допомагають. Повірте, я довгі роки борюся з цією ситуацією. Так, екран S23 Ultra дуже красивий, але якою ціною? І ви можете бути впевнені, що в 2024 році ситуація взагалі ніяк не зміниться. Я дуже хочу помилятися, але інформація, яка є у мене на руках, і багаторічний досвід свідчать про зворотнє. Продуктивність. Я не продаю S23 Ultra з однієї простої причини. Є висока ймовірність, що наступного року на території Європи лінійка смартфонів Galaxy S24 постачатиметься на процесорі Exynos. І якщо з приводу S24 Ultra ще є суперечки, то звичайні S24 точно будуть на Exynos для європейського ринку. S23 Ultra на Snapdragon – це дуже швидкий і оптимізований смартфон. Звичайно ж, він не швидше за iPhone 15 Pro Max, ба більше, він не швидше за iPhone 14 Pro Max. У багатьох завданнях процесори Apple обігнали ринок на кілька років вперед. Іноді швидкість роботи впирається не тільки в процесор, а й в особливості операційної системи. Ось приклад. Відкриваю месенджер на Android і намагаюсь вибрати якусь фотографію або відео з галереї.
Ось такі довгі завантаження у мене постійно на S23 Ultra. На iPhone 15 Pro Max все відкривається моментально. Іноді навіть прикро за Samsung, що різниця настільки велика. Але деякі процеси, звісно ж, упираються в можливості процесорів і пам'яті. Зняв відео в 4К і захотів його тут же обрізати, iPhone впорається з цим завданням не те щоб вдвічі швидше, в 10 разів швидше. Як це відбувається, я не розумію. Запуск мобільних додатків на iPhone відбувається теж швидше, але знаєте, що найдивніше? iPhone 15 Pro Max тримає додатки у фоновому режимі довше, ніж Galaxy S23 Ultra. Хоча, здавалося б, можливості Android у питанні багатозадачності набагато гнучкіші. У iPhone 15 Pro Max 8 ГБ оперативної пам'яті, у Galaxy S23 Ultra 12 ГБ оперативної пам'яті. Якщо порівнювати ці смартфони за швидкістю роботи, то можливості смартфонів на максимальних навантаженнях немає сенсу порівнювати. І Samsung, і iPhone дуже швидкі. Ну, наприклад, яка різниця, яка машина швидше розганяється з 200 км на годину до 300 км на годину, коли ти що на одній, що на іншій будеш їздити максимум 180 км на годину. Але в побутових завданнях і в невеликих додатках Samsung буває помітно повільнішим. І це проблема не заліза, а оптимізації Android і сторонніх додатків. Тут iPhone складно перемогти, оскільки компанія Apple контролює все, що запускається на її смартфоні від заліза до софту. У бік One UI зараз я чую багато критики від фанатів Samsung, навіть серед популярних любителів цього бренду. Приміром, Ice Universe, дуже відомий інформатор, кілька місяців поспіль лає Samsung і нову операційну систему за те, що нібито Samsung дуже сильно відстали від ринку анімацією своєї One UI. Якщо подивитися до окремих елементів, як відкриваються стандартні додатки, як перемикаються програми, то, звісно, видно, що iOS у цьому питанні пішла сильно вперед. Всі анімації відбуваються набагато плавніше, тут більше ефектів, згладжування і загалом пристроєм користуватися приємніше. Але це все відбувається, якщо порівнювати пристрої лоб в лоб. Якщо просто користуватися S23 Ultra, то я не помічаю в анімації One UI чогось сильно дратівливого. Якщо порівнювати косметичні фішки, то iOS більш наворочена. Тут і новий горизонтальний режим з відображенням віджитів, коли смартфон стоїть на зарядці вночі, прокачана система віджитів з різними іконками для швидкого доступу до застосунків з екрану блокування та анімації в сторонніх додатках. Все це впливає на сприйняття під час використання. Саме дрібні деталі формують враження від використання смартфона, і в цьому питанні iOS не стоїть на місці. Я не хочу сказати, що iOS стала функціональнішою, ні. Android, як і раніше, краще кастомізується. Ви зможете змінити сітку розташування іконок на робочому столі, зможете в нижньому доку змінити кількість іконок, але це не заслуга конкретно Samsung, це більше про сам Android. Якщо говорити про One UI, з одного боку в ній все є, З іншого боку, є відчуття, що компанія зайшла в глухий кут і вперлася в максимум своїх можливостей, а ось старі болячки чомусь не виправляє. Фішки. У Galaxy S23 Ultra є S-Pen, яким я, якщо чесно, користуюся дуже рідко. Іноді навіть забуваю про нього. І це не просто так. Після появи Galaxy Fold, на екрані якого доцільно працювати з S-Pen, наявність пера у S23 Ultra вже не здається коронною фішкою смартфону. У iPhone нова фішка — клавіша Action Button. І якщо чесно, ця функція виявилася дуже крутою через її сумісність з Siri Shortcuts. Зараз я призначив на цю клавішу запуск стороннього додатка камери від компанії Halide, але це ненадовго. Я замовив нову кавоварку собі додому, яка підтримує віддалене управління, і вже знайшов для неї команду в Siri Shortcuts, яка дасть мені змогу натисканням кнопки на айфоні віддалено запускати приготування капучино. Багато хто запитує про випадкові натискання. Ця клавіша влаштована так, що за місяць використання iPhone 15 Pro Max я жодного разу випадково її не натиснув. Galaxy S23 Ultra підтримує реверсивну зарядку. Від нього я можу зарядити свої AirPods Pro або Galaxy Buds, або будь-які інші TWS-навушники, а ось iPhone підтримує реверсивне заряджання тільки по кабелю. Що в першому, що в другому варіанті я рідко використовую такі можливості, але функціональність Galaxy у цьому плані все ж крутіша. Вперше за довгий час у нас з'явився сенс порівняти швидкість передачі даних по кабелю. Цього року смартфони стали як ніколи близькі один до одного роз'ємами USB Type-C. Тут з'ясувалася цікава подробиця. Швидкість передачі даних по кабелю у iPhone 15 Pro Max вища, ніж у Samsung Galaxy S23 Ultra удвічі. Один і той самий файл по одному і тому самому швидкісному кабелю Galaxy S23 Ultra передає на швидкості 3,2 гігабіта на секунду. iPhone 15 Pro Max зі швидкістю 6 гігабіт на секунду. Це файл розміром 20 гігабайт. Якщо перекидати багато файлів за один раз, iPhone розганяється до майже 10 гігабіт за секунду. Samsung вичалює максимум 3,8 гігабіта на секунду, і повірте, для Android смартфона це чудовий показник. Я провів кілька годин на форумі Reddit і з'ясував, що більшість китайських флагманських смартфонів і такі швидкості розвинути не можуть. Відповідаючи на питання, а кому взагалі треба передавати файли по дроту, відповідаю, це треба мені і всім людям, які дуже багато знімають на смартфон. А таких людей вже дуже багато. Відеофайли займають дуже багато місця, і для роботи з ними доводиться часто займатися синхронізацією з комп'ютером і зовнішніми накопичувачами. Але в цьому порівнянні, якщо чесно, навіть швидкості передачі Galaxy S23 Ultra достатньо для комфортної роботи. Просто з iPhone 15 Pro Max швидкість передачі сотень гігабайт на комп'ютер буде здійснюватися в два рази швидше. Ось і все. Камери.
Це найцікавіше порівняння. Galaxy S23 Ultra – це єдиний смартфон на ринку, який може скласти конкуренцію iPhone 15 Pro Max у питанні запису відео. Бувають моменти, коли Galaxy S23 Ultra знімає відео навіть краще, ніж iPhone. Зазвичай це відбувається, коли ти знімаєш відео при хорошому штучному освітленні. Алгоритми Samsung спрацьовують краще на автоматичних налаштуваннях. Дуже скоро на каналі вийде відео, яке я зняв повністю на Galaxy S23 Ultra з роздільною здатністю 8К 30 кадрів за секунду. І якщо чесно, я був шокований деталізацією та якістю картинки в приміщенні. Однак при природному світлі на вулиці або у вечірній час iPhone справляється із записом відео краще. У нього кращий баланс білого і більше різкості. Також на iPhone виходять кращими відео з використанням зум-об'єктива. Стабілізувати відео п'ятикратним наближенням природно простіше, ніж десятикратний зум. Фото. За фоточастиною сучасні флагмани рівні у своїх можливостях. Не в тому плані, що вони роблять абсолютно однакові фотографії, а тому, що вони роблять круті фотографії по-різному. Справа звички і смаку. Мені здається, цього року робити порівняння фотокамер смартфонів уже не має жодного сенсу і кожен залишиться при своїй думці. Я дуже сподіваюся, що колись ми також зможемо сказати і про запис відео в смартфонах. Якщо ви думаєте, що вихід Galaxy S24 Ultra якось сильно виправить ситуацію і значно просуне вперед фотографії, зроблені на Samsung, не треба цього чекати. Буде маленька робота над помилками, і це нормально. А ось порівняння запису звуку на ці смартфони.
Так що поїхали, тест запису відео на смартфони Galaxy S23 Ultra трішечки вище, iPhone 15 Pro Max трішечки нижче, але зараз ми тестуємо запис голосу, тому що я зараз знаходжусь на відстані від смартфонів десь 1,5 метри. Ви можете побачити, як працюють ці смартфони при такому кімнатному освітленні. Тут світло, позаду трішечки світла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант вам подобається більше, тому що я впевнений, що Galaxy S23 Ultra, навіть вийшовши 9 місяців тому, все ще може составити конкуренцію навіть iPhone 15 Pro Max у сенсі запису відео. Це єдиний Android смартфон, який може составити конкуренцію iPhone у цьому напрямку. І це дуже круто.
Час роботи. Я довго порівнював час роботи цих смартфонів. Одного разу я взяв ці два смартфони і змушував себе протягом цілого дня одночасно запускати одні й ті ж додатки. Наприклад, у поїздці за місто одночасно запускав навігатор, музику в Spotify, якщо вмикав YouTube, то вмикав його одночасно на двох пристроях, один і той самий відос. Ось який результат у мене вийшов. Якщо дуже активно користуватися iPhone, він працює 11,5 годин. Якщо так само використовувати Galaxy S23 Ultra, він працює 11 годин і десь 10-15 хвилин. Ну тобто Різниця взагалі не суттєва, її майже нема. Цей рік для любителів мобільної техніки вийшов дуже вдалим. У нас є вперше за довгий час майже ідеальний iPhone, купивши який сьогодні, ви можете бути спокійні протягом 3-4 років. У нас є Galaxy S23 Ultra на найвдалішому процесорі за довгі роки, і сподіваюся, наступного року Samsung не зіпсує враження, а якщо станеться щось неприємне, ви завжди зможете купити собі Galaxy S23 Ultra з дуже гарною знижкою. Цей смартфон слугуватиме вам вірою і правдою ще мінімум 3 роки. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал та приймаєте участь у нашому розіграші, де ми розігруємо за донат на ЗСУ iPhone, Pixel і ще один iPhone. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!